Усім добрий ранок, а в нас він дуже ранній ранок. Ми ось встали, бо роботи багато. Приїхали в село. Вчора приїхали ввечері і геть вже вам не знімала, не показувала, як глянули на город. А там бур'яну на тій картоплі. Це, звісно, да. І ж два рази його підгортали і просапували, і все одно того бур'яну тьма. І не знаємо, що робити, чи рвати його весь, чи не трогати вже ту картошку, вона вже цвіте. Вова каже, все одно будемо осінню кусити. Що такий бур'ян? Це, звісно, да, я вам потім покажу. Наш бойовий отряд. Бачите, як кричать. Дуже сонце сьогодні, жарко їм. Але все одно вони якісь малі такі. Чого такі малі не ростете? Гасають, як ті ці. Ще є двоє малесеньких, саме вилупились. Ці здоровані їх б'ють, обіжають. І ще десь одне не прийшло, гасає. Зблудить. Рекс, іди сюди, Рекс. Мали зранку йти на город. З самого ранку сонце пече так, що сознання можна потеряти. Кажу, ні, почекаємо трошки, тоді підемо. Що ж зараз на цій жарі там в тому бур'яні попадати? Що ми вчора ввечері трохи таку плантацію непогано вирвали бур'яну. Ну і ввечері буде трошки сонце спаде. І підемо остальну плантацію рвати. Отак. А в нас дощик. Ми поработали на городі хорошо. І ще трошки осталося. І пішов дощ. І так зразу свіжо пахне, ну такі каплі здорові. О, бачите? Стільки бур'яну нарвали. У мене геть на пальці мозоль. Ніколи не думала, що на мізинці може бути мозоль. Це капець. Тут дощ іде, і сонце світить, значить, скоро буде погода. Кажи, ще більше і більше починається. Може, й втихає. Дивіться, а на городі сонце світить, но там дощ теж гарний йде.
Ті краплі холодні.
Я ж кажу, дощ і сонце. І так, як і обіцяла, покажу вам город. Уже, правда, вечір, трошки прохладно. Ми на ньому так поработали. Кашель мене щось додушує. Я не знаю, що мені з цим кашлем робити. Я п'ю таблетки, все, що хочете. І кашель мене не покидає. Ой, <coughs> ну ладно, йдемо на город. Звісно, я ж кажу, поработали. Тут, мабуть, з діл бур'яну ми сьогодні вирвали. Зараз все вам покажу. Покажу, розкажу, то це як це приїхала в село, скажуть, геть стидно зняти стільки, навірно, бур'яну. Ні, ми вже поработали хорошо. Почну з квіток. Бачите, це квітки. Дубочок розрісся, думаю, може, в цьому році буде гарний, не знаю. Тут у нас ягоди трошки, бачите, до ще навіть одненька є червоненька. І тут пошло. Зразу показую. Отут ми скосили. Тут не рвали, бачите, тут скосили. Ми тут нічого не садили, бо тут же ж трактор розвертається, як підгортається все. Так, сюди. Тут у нас два рядочки, щоб ви розуміли, все було в бур'яні. Два рядочки динь. Далі у нас ідуть гарбузи. Не гарбузи, кабачки. Ось, бачите, один рядочок і ось два рядочка. Де ще є бур'ян, то це остатки, як то кажуть, розкоші. Дивіться, купами. Бачите, як? Це картошку ми її спололи теж від бур'яну. Завтра буде Вова кропити, бо жуки на неї як дурні напали. Звісно, то завтра Вова покропить. Бачите, який лан картоплі. Так. Мама переживає, каже: "Боже, що люди скажуть, все таке в бур'яні". Кажу: "Ти знаєш, прям ми тут живемо, кожен день на городі ти сидиш". Тут у нас огірочки, один рядочок. Це другий рядочок. Третій рядочок. Ні, чотири їх є. Он ще один пропустила. Чотири рядки. Бачите, укропу теж. Тьма. Тьма укропу. Далі йде. Оце все ці купи, оце бур'ян. Це мої гладіолуси, я їх сполола.
Бачите? Що в мене відпустка почнеться і приїду я на це море аж бігом і все буду робити. Це наша цибуля. В цьому році дуже гарна цибуля. Ну, хочу так, щоб ви сказати вам, дуже гарна цибуля. Даже не знаю, бачите, видно вам, які головки? І ще їй скільки рости. Цибуля така, як кулаки. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, може, в цьому році буде у нас цибулька. Чесничок. Теж гарний чесничок. Нічого не скажемо. Чесник дуже класний. Бачите? Далі бур'ян, картошка. Вже де-не-де цвіте, але ці ще жуки. Дивіться, що роблять з картошкою, драпачі. Оця ця цибуля <coughs> теж завтра ще просапаємо. Наша завтра неділя, один день є. Просапаємо цибулю з мамою бігом. Це ця цибуля, що ми садили весною. Вона така невелика, ну і не мала. Далі морквочка у нас іде. Бачите, яка густа, звісно. Ну нічого. Бур'ян. Оце такі купи ми рвали. За сутки, считайте, вирвали бур'ян. Далі бурячки. Бачите, які в нас бурячки. Помідорки завтра теж просапаємо. Бур'ян то повиривали, але ще є. Далі куча бур'яну. Перчик завтра просапаємо з мамою. Оце завтра мілке, все ми просапаємо з мамою. О, капуста. Далі бур'ян. Отам дівчата за городами, бачите, це ще в нас городи чужі, там поле. І там бризгає. Чи що він робить? Да, бризгає. Їздить муравей по полю. Ну, вам не видно, тільки дим он йде. Гуде, як трактор. Ходить муравей. О, бачите? Зараз, може, з кущів вилізе. А може, й не вилізе, не знаю. Бризгає поля. Там буряки в нас посаджені. Так, і далі у нас бурячки кормові. Їх тут небагато. Бачите, отак. Коротше, ось такий у нас город получився в цьому році. Бур'ян, я ж кажу, рвали стільки, що капець. Ще на гній скільки винесли, викинули цього бур'яну. Це щось страшне. Мама: "Боже, що люди скажуть?" Кажу: "Хай кажуть, я ж не чую, що вони там кажуть". Іду вже сюди назад. Ну, коротше, оце ще нам осталося просапати завтра бистренько. До вечора, я думаю, справимося з капустою, перцем і помідорами. Отаке в нас.
От так. Такий в нас город. Бачите? Я ж кажу, такими плантаціями. Тут треба було зняти вам відео до і після, ви б були в шоці. Але добре, як люди сидять на місці, кожен день вийшли потрошки, просапали. А як ми раз в місяць приїжджаємо. Ой. І то хочеться те, те, те. Ну все, город ви мій побачили. Тепер йду додому ліпити котлети. Всі захотіли котлети. У мене вже все замішано, фарш перекручений. Все додала, зараз насититься фарш спеціями і буду жарити. Ще покажу вам, які в мене котлетки виходять. Отак. Ось жарю котлетки. Бачите, що в мене от стільки. Так що на вечерю будуть смачні, смачні котлети. Ну все, дівчата, вам вже все в селі показала. Наші бур'яни, город, що росте. Роботи в селі хватає кожного дня. Не знаю, що ще показувати. Всіх люблю, цілую, пока.